On the way, but I'm a super girl.
Привіт-привіт! Мене звати Юлія, я нутріціолог зі стажем сто п'ятдесят дієт, які не привели до результатів. Але все ж таки я схудла на одинадцять кілограмів без обмежень та дієт і зараз допомагаю іншим дівчатам досягати їх результатів. І наша сьогоднішня тема – це шість типів людей, які ніколи не зможуть схуднути та змінити своє життя, поки щось по голові не вдарить. Поїхали! І перший тип людей я називаю ждуни. А це ті люди, які схуднуть, будуть худати з нового року, з понеділка, до дня народження, до літа. І я почну завтра. І такі люди насправді не почнуть ніколи. А якщо ти хочеш досягти якогось результату, то тобі треба починати прямо зараз. Навіть до завтра не можна відкладати. В іншому випадку завжди знайдеться щось більш важливе, щось більш пріоритетніше, і до схуднення, до тренувань, до збалансованого харчування так діло і не дійде. Другий тип людей, які кажуть, що корисна їжа не смачна. І тут я хочу спитати, а що таке корисна їжа, а що таке смачна їжа? І для кожного це якесь своє поняття. А, і я впевнена, що корисна їжа може бути смачною, і ви можете в цьому впевнитися, зайти в мій інстаграм, подивитися мої рецепти і сказати, який з них це несмачна їжа. А, взагалі, а ми дуже сильно дивимося ось так, знаєте, ну, типу, у нас є такі шори, і ми не можемо дивитися по різні сторони. І взагалі збалансоване харчування – це не тоді, коли ти себе обмежуєш в чомусь, це не тоді, коли ти ділиш їжу на корисну і некорисну, коли ти ділиш їжу на правильну і неправильну. Це вже неправильно, це апріорі вже просто, ну, типу, відбій. Але для того, щоб зрозуміти, що взагалі таке збалансоване харчування, як його їсти, з чим його їсти, корисне воно чи смачне, треба спочатку розібратися, да, що таке збалансоване харчування, що таке збалансована тарілка. І в цьому вам допоможе моя сторінка в Інстаграм, ви можете придбати гайд зі знижкою, там дуже така приємна ціна, і там ви розберетеся, що таке збалансована тарілка, що таке білки, що таке вуглеводи, з чого їх можна брати. У вас будуть приклади прийомів їжі, і ви просто можете знайти посилання в дописі до цього відео.
І з усім ознайомитися, прийняти рішення, потрібно вам це чи ні. Чи будемо ми чекати якогось понеділка, чи почнемо вже зараз. Третій тип людей – це люди зі старими травмами. А я колись там потягнула коліно, ой, я зламала руку в п'ятому класі, а, ой, я не знаю, в мене там проблеми зі шлунком. І це все просто відмазки для того, щоб знову ж таки відкласти цей момент схуднення, відкласти цей момент дбання про своє здоров'я колись, кудись подалі, да, щоб тренувань там ніколи не було, тому що ну, я ж там колись там в п'ятому класі щось собі зламала. Або в мене проблеми зі шлунком. У мене, наприклад, дійсно були проблеми зі шлунком. А, і я дійсно росла в родині, в якій казали, що треба їсти суп. І суп <laughs> їсти обов'язково, бо будуть проблеми зі шлунком, і в тебе шлунок болить через те, що ти не їш суп. Але супи їсти не обов'язково, і збалансована їжа – це абсолютно різна їжа, і ви можете в цьому впевнитися. Четвертий тип людей – це ті люди, які на перший план ставлять роботу, або сім'ю, або дітей. І тут теж треба думати про пріоритетність, да, коли що, ой, я тут попрацюю допізна, да, я там поїм щось, якісь там крекери, щось там перекушу, да, а потім в нас болить спина через те, що ми цілими днями сидимо за комп'ютером в якійсь такій позиції креветки. А це потім призводить до того, що є проблеми дійсно зі шлунком, да, через те, що ми взагалі харчуємося сухом'ятку, у нас немає нормальної їжі в раціоні. Коли на перший план ви ставите, наприклад, сім'ю, да, і не приділяєте час собі, своєму здоров'ю, то теж ви подумайте логічно про те, чи потрібна вашим дітям здорова мама, чи потрібна мама, яка там з якимись болячками постійно десь в лікарні, постійно десь щось болить. Ви подумайте про те, яка мама потрібна вашим дітям, яка дружина потрібна вашому чоловіку, да, і що коли ви вкладаєтеся в себе і в своє здоров'я, це насамперед інвестиція в майбутнє. Тому теж подумайте про це, якщо ви відноситеся до цього типу. П'ятий тип людей я називаю просто майстер виправдань. Це та людина, в якої немає грошей, немає часу, немає можливості, немає там спортивної форми, немає те, те, якоїсь потрібної тарілки, в якої там завжди чогось немає. Але насправді в цієї людини немає бажання. І це єдине, що може так сильно гальмувати. Я та людина, яка схудла без грошей. А в мене на той момент, ну, типу, були тільки збереження власні, і я не вкладалася ні однієї копійки в те, щоб десь купити якийсь курс, да, щоб схуднути. Я користувалася безкоштовною літературою.
Я тренувалася вдома по Ютубу, тому що це взагалі був час початку коронавіруса. А, і я вкладалася, звичайно, лише в те, що я їм. Да? Я просто розбиралася, що є на моїй тарілці, яку користь або шкоду воно мені надасть, да? Або а, я зараз хочу з'їсти це чисто емоційно, або я дійсно а, голодна і я хочу це з'їсти, тому що я там, не знаю, сумувала за цим смаком. Я ось та сама людина, в яко, яка не використала нічого. Да? У мене, ну, типу, у мене був тупо інтернет, і все, і я погнала худнути. І е, тому, якщо ось ви завжди придумуєте собі якісь такі виправдання, то в цьому випадку я вам рекомендую просто зізнатися, в першу чергу собі, не треба там комусь там щось розказувати, доказувати, просто зізнатися собі, що я не хочу худнути, в мене немає мотивації, я себе так класно відчуваю, я не хочу витрачати на це час і так далі. Просто собі, собі рідненькому зізнайтеся, і все. І більше ви нікому нічого не, не маєте доказувати, не маєте нічого казати, просто абсолютно чесно з самим собою поговоріть. Шостий тип людей – це люди, які кажуть: Боже, правило це не для мене. Треба спати сім-вісім годин, мені вистачає і п'ять. Знаєте, я отак от просто адекватно все вигрібаю. Або відмовитися від алкоголю, да ну ні, ну дивіться, ну там, вино це дуже корисно, да, навіть в церкві дають вино. От я тому буду пити вино, і я взагалі не вірю, що це не корисно. А, і якісь інші, да, моменти, коли людина каже, що це все фігня. І в цьому випадку, звичайно, дуже важлива мотивація, дуже важливо знайти собі якогось наставника, да, якому ви будете довіряти, а, з яким ви будете проходити всі ось такі складні моменти, переломні, да, момент, в моменти вашого схуднення. І наставник потрібен для того, щоб більше вас мотивувати, інформувати, для того, щоб ви не сходили з цього шляху. І тоді все буде окей. Просто треба знайти людину, якій ви довіряєте, ви довіряєте її досвіду, ви довіряєте навчанню, яке вона яке вона проходила. І тільки тоді ви можете, як це сказати, знайти авторитетну істоту, якій ви будете віддаватися, да, і якщо у вас будуть якісь сумніви, ви завжди будете питати і вам завжди будуть давати відповіді на ваші питання, а не просто, що ну отак потрібно. А там чому потрібно спати, наприклад, сім-вісім годин на день? Ну просто тому, що так треба. Ну, типу, і ти мене не питай, роби п'ятнадцять підходів, да? А в той момент, коли людина вам розповість, чому і чому дуже важливо лягати в такий час, які гормони при цьому виробляються, що, які наслідки, якщо ви не будете спати в такий час. Ну, коротше, дуже багато якихось таких нюансів, які вам потрібно знати. І ви можете знайти таку людину, або ви можете самостійно шукати літературу в інтернеті, як це робила я. Ну що, впізнали себе або своїх знайомих в якомусь з цих типів? Поділіться в коментарях. А я хочу сказати, що нічого поганого і прямо смертельного в цього немає. А я проходила всі ці типи, я була кожним з цих типів, поки я не знайшла а, дійсно для себе класну мотивацію, а поки я не вирішила, що я дійсно цього хочу, хочу, да, що я хочу змінити своє здоров'я, я хочу його покращити, я хочу жити краще, я хочу виглядати краще. А, і тільки тоді це для мене спрацювало, коли дійсно я поставила себе на перший план. Якщо ви готові до змін на краще в своєму житті, то запрошую вас на особисту консультацію, де ми пропрацюємо всі установки та сформуємо просто чіткий план для покращення вашого здоров'я, самопочуття та відображення у дзеркалі. Для отримання більш детальної інформації пишіть мені в особисті повідомлення в інстаграмі або в телеграмі, де вам зручно, і я вам розкажу деталі, як можна записатися, що для цього потрібно і так далі. А також я запрошую вас до мене в інстаграм, підписуйтесь, залишайте свої вподобайки, коментарі, підписуйтесь на ютуб канал та взагалі інші мої соціальні мережі. А я дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня, вечора та раночку.